Уроки керування дронами у школах. У садочках підготовка до тривог, а батьки забирають дітей не з групи продовженого дня, а з укриттів. Четвертий рік війни. Нова реальність.
От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо.
Дітки наші, українці, українки з п'яти років, ну, та й п'яти, можливо, там умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни.
Звучить тривожно. Дуже тривожно, ну бо ж діти. Але знаєте, якщо зняти рожеві окуляри і таки серйозно задуматися про реалії та перспективи, воно все ніби й так. Плануємо вижити, маємо зібратися в один човен і нарешті грести синхронно. Але є одна маленька деталь. Човен то один, але хтось гребе веслом у шкільному спортзалі під сиренами, а хтось у Нідерландах, вивчаючи міжнародні комунікації за десятки тисяч євро на рік. Сьогодні ми не відкриваємо Америку. Українські посадовці давно відправляють дітей навчатися за кордон. Але от що цікаво, частина з них при цьому ще й примудряються публічно говорити одне, а для своєї сім'ї робити геть інший вибір. Не всі, звісно, але є і такі екземпляри. Це лише деталь у великому механізмі того, що суспільство називає несправедливістю. Ну от, наприклад, влада пояснює і аргументує, кордони закриті. І ніби правильно, але бац, і Ростислав Шурма у Німеччині. Артем Дмитрук у Лондоні, а Вадим Столар, здається, взагалі живе між Арабськими Еміратами і Монако. Влада обіцяє не мучити більше бізнес перевірками і звітує про успіхи. Бац, Кіберпол, Д Б Р, Нацпол, Офіс Генпрокурора України виносять двері чергового офісу, щоб у результаті покошмарити за сотку-дві баксів. Влада каже, дітей треба повертати, виховувати і навчати тут, в Україні. І знову бац. От про цей бац я сьогодні і хочу розказати. Одразу важливе. Освіта за кордоном – це не злочин і точно не привід для хейту. Навпаки, це добре. Для багатьох українських сімей, особливо сьогодні, це мрія і шанс. Втім, я сфокусуюся на іншому. На тому, де людина чи орган, який вона представляє, розповідає, діти мають готуватись до війни, а своїх відправляє в Амстердам, Лондон чи Вашингтон. Це вже інша історія. Ми не засуджуємо, не маніпулюємо. Просто показуємо, бо заяви про те, як мають жити чужі діти, наскільки задовбали, що слухати більше не сила. Тож сьогодні покажемо, де вчаться діти окремих можновладців, чому їхній човен трохи міцніший, тепліший і без дірок. Я Іра, ви на bihus info. З минулого відео ви, напевне, запам'ятали мене через темний тональний крем. Як бачите, робота над помилками зроблена. Оновлений розклад уроків. Спочатку математика, потім географія. Географія навчання дітей українських посадовців.
Освіта дорівнює майбутнє. І тут цифри говорять голосніше за будь-які виступи. Цього року в Україні національний мультитест складали двісті вісімдесят дев'ять тисяч випускників. Це навіть на шість тисяч більше, ніж торік. На думку голови освітнього комітету Ради Сергія Бабака, це розвіює міф про зацікавленість до навчання за межами України. Втім, одне пан Бабак не врахував: кількість українських студентів в іноземних університетах постійно росте. За останні п'ятнадцять років цифра збільшилась у п'ятеро. Якщо дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого навчального року освіту за кордоном здобували двадцять одна тисяча українців, то у двадцять третьому — двадцять четвертому роках кількість сягнула вже сто п'ятнадцять тисяч. І це не просто діти, це десятки тисяч майбутніх лікарів, інженерів, вчителів, які, ймовірно, не працюватимуть на користь України.
От я з сином проходив тести, так? Ну, я з ним вчив тести. Я хочу сказати, що попри те, що я кандидат наук, я завалив би цей тест з історії, зокрема. З історії, зокрема. Ну, настільки складні питання.
До слова, непогана ідея влаштувати ен ем те для наших посадовців. Готові зафіксувати це на відео, посміємося разом. Втім, думаю, не розкрию державної таємниці, якщо скажу, що з дві тисячі двадцять другого року кількість дітей, що навчаються в Україні, стрімко зменшується. Це аксіома, факт. До біса сумний, трохи тривожний в контексті нашого спільного майбутнього, якщо воно, звісно, буде. Рятувати дитину від війни – це нормально. Дати їй змогу отримувати європейську освіту – це теж нормально. Що повинна у цьому випадку робити держава? Ні, я зараз реально питаю, не претендуючи на нав'язування власної позиції чи думки. Що? Пробувати працювати з цим фактом, можливо, робити українську освіту привабливішою. Та багато варіантів, але купа посадовців вибирає варіант, який я однозначно називаю ненормальним. Бо ненормально вказувати, що робити чужим дітям, засуджувати їх і в реальності протирічити своїм же словам. Тепер до конкретики. Почнемо з урядовців. Ось, наприклад, міністр соціальної політики Денис Улютін. В його портфелі відповідальність за сім'ї, соцполітику, єдність суспільства. Це людина, яка мала б створити оптимальні умови для розвитку людей, аби ті не їхали за кордон. Пан Денис за кермом міністерства нещодавно, тому спишемо на попередників, як це люблять робити політики. Втім, у його доньки Владислави з стабільністю, ймовірно, все добре. Соцмережі дівчини закриті. Сама вона в описі одного із профілів вказує, минулоріч вступила в Естонський університет природничих наук. Буде Владислава ветеринаром. Он навіть пише, що в її собаки великі вуха. За навчання, згідно декларації минулого року, родина Улютіних віддала двісті двадцять тисяч гривень. Ми зверталися до Дениса Улютіна за коментарем. Відповідь ми вам відповімо. А тобто так її і не отримали. І знаєте, Денис Улютін, очевидно, теж людина, батько.
І це все дуже зрозуміло. А ще Денис Улютін – профільний урядовець, який каже, ми розробляємо стратегію повернення українців, але українці вміють гуглити і гуглять оце от дончине навчання в Естонії. Ну окей, не прям гуглять, в гуглі цього немає. Трохи осінтять і такі, ну клас, стратегія повернення. Клас. У соцмережах ненавидять так званих диванних аналітиків, тобто тих, хто розказує кому, як і де треба воювати, не маючи бойового досвіду. От знаєте, трохи мені нагадує цю ситуацію.
Я навіть не буду коментувати істерику. Я чув кілька разів, як там мами своїх дітей вивозять, трохи не шістнадцять-сімнадцять років, готуються жити за кордоном. Давайте відверто, це ж втеча. Так, це втеча. Якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання мобілізаційного віку вивозиш за кордон, ти втікаєш. Просто втікаєш з країни, як пацюки втікають з корабля, щоб врятуватися.
Екс-міністр агрополітики, а нині заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил тероборони Зе Ес У Ігор Швайка. До речі, на початку оце от про підготовку з п'яти років теж був він. Сильна риторика, правда? Особливо для батька шістьох дітей. Це от, наприклад, Софія, а це Тарас, діти Ігора Швайки. Зверніть увагу на прапорець в інстаграмі дівчини. Ймовірно, обоє живуть у Бельгії. Софія професійно грає у баскетбол за українську молодіжну збірну і команду закладу, у якому навчається. Дівчина підписана на акаунти, пов'язані з містом Антверпен. Тож сам по собі напрошується висновок про її місце проживання. Син Тарас, судячи з його соцмереж, теж затятий спортсмен. Ось його фото в одному з європейських спортзалів. Представництво мережі є і у Антверпені, а ну і плюс спільні фото з сестрою. Тож він явно теж там.
Якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання мобілізаційного віку вивозиш за кордон, ти втікаєш. Просто втікаєш з країни, як пацюки втікають з корабля, щоб врятуватися.
Ой, це, мабуть, випадково Рижмонти продублювали ту саму заяву. Ну, сам Швайка має пояснення. Воно дуже в стилі українського політикуму. Це коли ніби щось дуже красиво і впевнено розказав, але нічого в результаті так і не пояснив. Чи засуджуєте ви те, що ваші діти проживають за кордоном?
Якщо би мої діти жили зі мною, вони би поступали так, як їх навчає батько, в тому числі готуватися до служби і служити. Я розумію ваш інтерес до цієї теми, до моїх висловлювань щодо дітей.
Як не я.
Можу вам сказати, що все, що я сказав раніше, є моєю особистою позицією, вона не змінилася.
То чи поширюється ця позиція на ваших дітей?
Якщо ви, якщо ви сьогодні витягуєте цю тему, можете процитувати мої попередні слова.
Ну, ви просто казали, ви називали людей, які втікають за кордон пацюками.
Я вважаю вивезень.
Ви також вважаєте своїх дітей пацюками?
Я вважаю вивез... І ще раз, ну ви ж почули мою відповідь, правда? Дякую.
Я не, я не почула, так чи ні.
Ви почули мою відповідь. Дякую вам.
Просто для протоколу. Пацюки – це чиїсь діти, не свої. Запам'ятали, записали, пішли далі. Ми сьогодні говоримо про дітей-чиновників, які навчаються у Лондоні чи Амстердамі. Ну, чесно, не кожен із нас може дозволити собі британський коледж чи нідерландський університет. Але можна навчитися писати круто і професійно тут, в Україні. І саме для цього є Litosvita – школа творчого та професійного письма, яка вже дванадцять років допомагає людям розвивати навички, знаходити однодумців і натхнення. Зараз у них відкрита реєстрація на курс письменницької майстерності. Це двадцять вісім годин лекцій і практики від десяти топових спікерів – письменників, редакторів, критиків та видавців. Від ідеї сюжету до редагування і співпраці з видавництвом. Цикл навчання максимально повний. І головне, усе це онлайн сьомого жовтня. Навіть якщо не встигнеш на прямий ефір, записи і матеріали зберігаються ще дев'яносто днів. Якщо ви давно хотіли написати книжку, статтю, блог чи просто навчитися писати тексти, від яких людям не хочеться заснути, це ідеальний старт. Серед викладачів Любко Дереш, Світлана Тараторіна, Ростислав Семків, Богдана Романцова, Сергій Жадан. Ну, людина, яка написала «Люблю цю країну навіть без кокаїну», поганим рядкам не навчить. А для наших глядачів є бонус. Промокод бігус десять дає знижку десять відсотків на курс. Він діє до сьомого жовтня включно.
Система освіти втрачає десятки тисяч випускників. Час відповідати за провали. Міносвіти роками закривало очі на відтік молоді за кордон.
Переходимо до парламенту, там, де гучні промови як частина професії. Таких радикальних заяв, як від пана Швайки, від законотворців не було чутно. Втім, критика на адресу української освіти, зокрема профільного міністерства, була. Цей гнів виглядає праведним. Власне, раптом що, це Тарас Батенко, народний депутат від «За майбутнє». В серпні він оголосив хрестовий похід на міністра освіти Оксена Лісового, звинувачуючи його в усіх бідах. І, мабуть, це навіть заслужено. І, може, й справедливо. Але традиційно є одне але. Про відтік української молоді Батенко знає не з сухої статистики чи даних парламентських слухань. Його донька Юстина вчиться не в Україні. Спочатку вона навчалася у Польщі у школі Академії High School, там, де ціна за рік близько мільйона гривень. Потім переїхала у Нідерланди, в Гронінгемський університет. Це, до речі, один із найстаріших і найпрестижніших вишів країни. У тогорічній декларації Батенка витрата на освіту шістсот дев'яносто тисяч. Ми поговорили з Тарасом Батенком. Він пояснює, навчання за кордоном – це був вибір доньки, бо, мовляв, в Україні немає можливості опановувати обрану професію. Але одразу додає, якщо що, то син Дем'ян тут.
Син залишився в Україні, це його свідомий вибір.
Він не збирався поступати за кордон. Значить, він подав заявки в різні університети. Університет Франка Львівський, Шевченка, Український католицький університет, Київську школу економіки, і він визначився кінцевим рахунку. Тобто він зі Львова переїхав у Київ.
Окей, є ще питання, а Юстина ж повернеться?
Вона абсолютно себе бачить в Україні, тому що, на жаль, тією спеціалізацією, яку вона хоче мати, ну, в Україні, скажімо, немає достатньо, достатньо спеціалістів, тому після завершення навчання вона, очевидно, повернеться. Ну, я так думаю, але її вибір, те, що ми з нею спілкуємося, вона себе бачить в Україні, вона повернеться в Україні. Тут інших думок не може бути.
Віримо, сподіваємося, чекаємо. Друзі, наші відео виходять, зокрема, завдяки вашій підтримці. У кожній маленькій перемозі, звільненні чи кримінальній справі є ваш внесок. А ще цього тижня ми провели дуже теплу зустріч з нашою закритою спільнотою. Там багато спілкувались, розігрували лоти від редакції, дарували подарунки і зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень на дрони-перехоплювачі. Я там, до речі, готувала благодійні коктейлі. Наступного разу приготую і вам. Було чудово, і якщо ви хочете потрапити на наступну зустріч і завдавати змін разом з нами, приєднуйтесь на Монобазі, сайті, Патреоні чи через спонсорство. Усі посилання, як завжди, під відео.
В першу чергу потрібно повернути молодь. Тобто людей, які будуть жити в цьому місті, бо місто все ж таки це не вулиці, це не труби, це в першу чергу люди. І потрібно зробити таке місце, де молоді буде цікаво жити, комфортно жити, і вони будуть мати місце, де вони зможуть працювати і заробляти на все це гроші.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич прагне повернути молодь. В Миколаїв, само собою. Бо що? Бо мріє, що Миколаїв стане маленькою Данією на березі Чорного моря. Це цитата, якщо що. Але його сім'я чомусь цю маленьку Данію будує у Великій Польщі. Дружина там облаштувала бізнес. Донька Марія навчається у польському навчальному закладі. Син Максим теж там. У декларації мер вказав близько дев'яноста тисяч злотих витрат на освіту. У соцмережах Марія – типова європейська студентка. Концерти, подорожі, автівки – життя молодої людини, яке важко уявити у прифронтовому Миколаєві. Сєнкевич не збирається повертати свою сім'ю в Україну, хоча закликає людей повертатись до Миколаєва. Чи дійсно ви зараз закликаєте людей повертатися до Миколаєва? І якщо так, то чому ж сім'ю не повертаєте до України?
Ну, е, я закликаю повертатися додому всіх, хто, е, кому, у кого є бажання повернутися і для кого ми створюємо умови для повернення.
Ви кажете, я закликаю повертатися тих, у кого є бажання. А чи означає це, що у вашої родини немає бажання повертатися?
Я все ж таки голова мільйонного міста, яке знаходиться дуже близько до фронту. Я не маю особистої охорони, ані державної, ані будь-якої іншої. У мене немає жодних охоронців і так далі. І якщо за своє життя я переживаю Ну, не переживаю, як то кажуть, ну, б'ють, то й б'ють. А за життя своїх дітей і дружини я переживаю. І мені здається, що сьогодні їм безпечніше буде знаходитись там.
І от нарешті ми намацали ту саму причину зробити цей ефір. Я б оце хотів, щоб було ось так, і ви мене послухайте, але мене це стосуватися не повинно, бо для мене краще все ж отак. Миколаїв однозначно заслуговує на те, щоб бути велелюдним і квітучим, як і Харків, Одеса, Київ, Суми. Це вкрай складно організувати в умовах безпринципової з боку ворога війни. Подібні ж приклади додають в це жахіття ще й дрібку цинізму і лицемірства. Я не можу назвати це якось інакше. Ми створюємо умови для повернення, але умови для кого? Для пересічних, для звичайних, просто для когось іншого, але не для нас всіх. А потім вони збираються і думають, чому падає довіра до посадовців, до їхніх заяв, до влади загалом. Дійсно, чому? Ми поговорили про представників виконавчої влади, про представників законодавчої влади, і варто було б тут вже згадати і судову. Але тут є певний дисонанс. З одного боку, саме дітей суддів, що вчаться за кордоном, ми знайшли чи не найбільше з-поміж усіх інших. З іншого, судді зазвичай нічого такого не заявляють. Ні про щурів, ні пафосного про повертайтесь. Ай, нехай, давайте все одно глянемо, як там справи у цієї владної гілки. Човен то в нас один, ви ще не забули? Беріть атласи до рук, бо географія навчання дітей українських служителів Феміди неймовірна. Від Австрії до Канади, від Словаччини до США. Хтось декларує чесно університет і точну суму, хтось тільки країну, а дехто просто видатки на освіту. Без жодних подробиць. Класика жанру – прозорість по-українськи. Наприклад, у Вознесенську судить Марина Ротар, а донька Вероніка навчається у Австрії. П'ятий апеляційний адмінсуд. Суддя Олександр Яковлев, а його син Володимир обрав Нідерланди. З меншим ентузіазмом нам про свою доньку розповідала Ірина Логойда. Ужгородський міський районний суд. У декларації, звісно, сухо, лише країна. Та ми знайшли соцмережі доньки і встановили, що Катерина навчається у Queen Mary University of London.
Вона вже повністю доросла, і тому, що вона собі вирішить, де вона далі захоче бути, це вже чисто її рішення.
А вона навчалася на бюджетній основі чи на платній, тому що не знайшли у вашій декларації цифру, скільки ви платили за навчання.
Повністю платній, на платній.
Якщо не секрет, скільки платила за навчання Катерина?
Ні, не можу таке сказати. Ну, не хочу.
Це мало б бути зазначено в декларації, скільки, яка йде витрата на навчання, якщо це ви фінансуєте, звісно, як посадовець.
Е, є, так, і от саме в цьому і річ, що фінансувала не я як суб'єкт декларування, тому це не відображається. Фінансував чоловік.
Google каже, що це один із найдорожчих університетів. Бакалаврат коштує від вісімнадцяти тисяч фунтів на рік.
Подорожуємо далі. Харківський окружний суд. Донька судді Юрія Бадюкова Катерина навчається у Канаді. Університет Онтаріо Тек. Дітей суддів Верховного суду занесло на Туманний Альбіон. Семен Стеценко, син у британській школі Рішфорд. Сума в його декларації двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Його колега Костянтин Огороднік витратив на навчання сина Кирила у Британії два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Це, якщо що, бюджет невеликої української школи. З числа тих якраз невеличких, які уряд, по суті, закриває, бо на кешбек грошей вистачає, а на некомплектні навчальні заклади – ні. Їхня колега по суду Вікторія Мацедонська навчає доньку у США в Admiral Farragut Academy. Німеччина – це вибір сина судді Київського апеляційного суду Тетяни Невідомої. Словаччина – сина Валентина Заверюхи, Білгород-Дністровський міський районний суд Одещини. О, ще про Одещину. Суддя Ольга Ляшко сплачує за освіту в Австрії. Судячи з того, що рахунок в австрійському Райфайзені відкрито на сина, то вчиться там саме він. Але тут цікавіше дещо інше – вартість. Якщо вірити декларації судді, то вона зробила прямо декілька платежів, загалом на понад чотири мільйони гривень. І добрячу таку частину цих грошей в якості поворотної фінансової допомоги дали дві, дві кіпрські компанії. Я в Bihus Info займаюсь не розслідуваннями і не антикорупцією, але в цьому випадку якось аж наскільки все підозріло, що не втрималася і набрала Ляшко. І побачили у вас якраз, що у вас є витратна стаття навчання у декларації, і хотіли про це поговорити.
Угу. Я зрозуміла, проте ну, я не бачу необхідності в цьому, вибачте, будь ласка. Я не зобов'язана, є відкрита інформація, будь ласка, користуйтеся, я ж не зобов'язана надавати якісь пояснення інформації.
Просто ви ж посадова особа, і це було б, напевне, логічно пояснити перед суспільством.
Я зрозуміла, вибачте, в мене нема. Е, Зрозуміла, я все, що зобов'язана зробити перед суспільством, я роблю. Вибачте, нема часу, бо працюю.
Можливо, пізніше до вас перетелефонувати, коли вам буде зручно.
Е, ну, я не знаю, особистий час свій. Вибачте, все, ну, розмова.
В будь-який зручний вам час. Цей матеріал не про те, що діти посадовці мають відмовлятися від якісної освіти. Цей матеріал, в принципі, не про те, що хтось має відмовлятися від цього. Навпаки, основний леймотив мого монологу – перестаньте, будь ласка, розповідати всім, що і як робити, бо задовбали, або починайте з себе в такому разі, інакше виходить прямо прірва. Однією рукою політики підписують закони про військову підготовку школярів, іншою – оплачують рахунки у Лондоні та Брюсселі. А навчання Навчання – це прекрасно. Досвід Європи, Америки, Британії може бути тим ресурсом, який буде потрібен для відбудови країни. І тут задача якраз зробити так, щоб після цього навчання молодим спеціалістам хотілося повернутися додому, бути лікарем у Полтаві, інженером у Черкасах, вчителем у Харкові. Втім, якщо називати дітей щурами, навряд чи їм захочеться повертатися на човен. Але вже не через війну, а через подвійні стандарти. То війна і її закінчення, і подальша доля країни – це спільний виклик.